Доброго дня, шановні слухачі нашої конференції. Сьогодні б я хотіла вам розповісти про шляхи вирішення тих викликів, які, на жаль, виникли у нас. І хотілося б дати вам якнайбільше практичних рішень, особливо для тих людей, які постраждали внаслідок воєнних дій і для яких, я сподіваюся, мій виступ буде дуже корисним. Я не буду довго зупинятися на тому, яку шкоду приносять військові дії для поля. Насправді вона дуже велика і були переді мною ще дуже гарні професійні доповіді спікерів. Але скажу, що ця шкода, її можна умовно поділити на дві таких категорії, як хімічна і фізична. Перш за все, це механічне фізичне пошкодження, яке вибух... ну, внаслідок вибухової хвилі виникає, і воно спричинює такі негативні ефекти, як руйнування рослинності, утворення вирв, ущільнення ґрунтів, що в подальшому порушує нашу структуру ґрунту, змінюється гідрологічний режим і збільшується ерозія ґрунтів, що спричинює опустелювання і може спричинити зміни клімату. І також другий, але не менш негативний для нас ефект – це хімічне забруднення, яке також впливає негативно на ґрунтову фауну, на мікроорганізми, на рослинний покрив. І з усім цим нам потрібно боротися і шукати шляхи вирішення, тому що рослинництво в Україні – це не тільки рослинництво в Україні, це продовольча безпека всього світу. І якщо ґрунти України будуть пошкоджені і не зможуть давати того урожаю, який давали раніше, може постраждати дуже велика кількість людей. І я постаралася підготувати для вас декілька рекомендацій по тому, що ж робити, якщо ви стикнулися із такою проблемою, як різноманітні наслідки війни на полях. Перше, що потрібно зробити, це підготуватися і зрозуміти, чи ми можемо використовувати цю ділянку для рослинництва. Потрібно подати заявку на розмінування території. Міністерство аграрної політики приготувало спеціальний сайт, тут є посилання на нього. Також можна зателефонувати за телефоном сто один і повідомити, що у вас на полі є вибухові предмети, для того, щоб вони могли взяти в роботу цю заявочку і в подальшому розмінувати цю територію для того, щоб ми могли вести там сільське господарство. Також Державна служба надзвичайних ситуацій підготувала таку інтерактивну карту, Вона постійно оновлюється, і тут ви можете побачити місця, які постраждали від військових дій. Вона там збільшується, можна подивитися кожну діляночку, щоб розуміти, чи, можливо, вже була по даній ділянці подана заявка, і вже вона чекає на розмінування. Далі нам потрібно оцифрувати ділянки поля для того, щоб зрозуміти масштаби пошкодження і дати для себе рішення, чи можемо ми щось зробити, так як пошкодження поля можуть бути дуже великими, і, на жаль, в деяких випадках ділянки можуть бути непридатними для сільськогосподарського виробництва. Як, наприклад, ви можете побачити на цьому слайді, на снімку зображена ділянка поля, засіяна озимими культурами. Це Харківська область, неподалік від Ізюму. Дана фотографія була зроблена Українською природоохоронною організацією, і тут нарахували чотириста вісімдесят воронок від снарядів. Тобто, ну, тут дуже величезне пошкодження цього ґрунту, і тут за підрахунками цієї ж організації близько п'ятдесят тонн заліза, одна тонна сполук сірки, дві цілих три з половиною десятих тонн міді. Ну і було щонайменше дев'яносто тисяч тонн ґрунту вивернуто, і тобто була повністю зруйнована структура цього ґрунту. Тобто пошкодження можуть бути дуже суттєвими, і нам потрібно бути готовими до дуже серйозної роботи. Далі, коли ця ділянка вже розмінована, нам потрібно проаналізувати стан цієї ділянки, чи взагалі можливо тут працювати. Перше, це потрібно відібрати зразки ґрунту. Особливу увагу треба приділяти ділянкам, де було зона враження, де були снаряди, де була вибухова техніка, та ділянки навколо, окремо біля них. Найперше, що потрібно визначити, це вміст важких металів, так як вони можуть негативно впливати на рослини і зумовити дуже низьку врожайність, і в більшості випадків на цих ділянках працювати може бути дуже складно. Також потрібно виміряти пенетрометром ступень ущільнення та глибину ущільнення ґрунту, тому що також ми забуваємо, що по цих ділянках часто їздила дуже важка техніка, яка може зумовити ущільнення ґрунту, а на ущільнених ґрунтах дуже погано ростуть рослини, майже взагалі не ростуть, тому потрібно бути готовим до того, що може бути ще робота з ущільненням ґрунту.
Також далі ми повинні очистити ділянки від джерела забруднення, від різноманітних металевих конструкцій, від діяльності, тому що це буде потім в подальшому заважати проходу техніки і взагалі господарюванню. Ну і далі йде робота по вирівнюванню ґрунтового покриву. Також є ще такі пошкодження механічні, як окопи, які були на цих ділянках зроблені, тому їх потрібно закопати, потім вирівняти ґрунтовий покрив. Важливо зауважити також, що потрібно це робити правильно, тому що найродючіший і найкращий наш шар – це двадцять-тридцять сантиметрів. Якщо ми просто переоремо все в хаотичному порядку, то ця ділянка може бути низькопродуктивною. Також буде потрібно потім працювати із відновленням даної ділянки. Туди доведеться вносити органічні добрива, різноманітні меліоранти для того, щоб цю ділянку відновити. Так. І наступний етап – це вже, власне, саме відновлення ґрунту. Воно також є різне, і для кожного поля воно буде різним, так як є різні пошкодження. Перше, що ми можемо зробити, це натуралізація. Наприклад, є досвід у Франції. Це вже мається на увазі, якщо на цих ділянках взагалі неможливе ведення сільськогосподарського виробництва, тому що дуже пошкоджена ділянка, так як, наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Франції та в країнах Балканського півострова було зроблено, через забруднення ґрунтів від розривів снарядів було прийнято рішення, що на цих ділянках неможливо вести сільське господарство, і було вилучено сільськогосподарського використання близько ста двадцяти тисяч та два з половиною мільйона гектар земель відповідно. Тобто було прийнято рішення, що тут ми не можемо вести сільське господарство і потрібно просто віддати цю землю на відкуп природі, і вона відновить цю землю. Наступним шляхом є фіторемедіація для того, щоб зменшити кількість важких металів, але тут потрібно бути готовим до того, що коли ми сіємо різноманітні культури, придатні для фіторемедіації на ґрунтах, ми рано чи пізно зіткнемося з тим, що нам потрібно дівати кудись вегетативну масу цих культур, які накопичили ці речовини. Тобто потрібно ще додаткове місце, де б їх зберігати, тому що якщо ці культури ми повертаємо назад в ґрунт, коли вони розкладуться, ці речовини знову повернуться в наш ґрунт. Тобто це також питання відкрите залишається, що робити і чи можемо ми застосовувати фіторемедіацію.
Наступне немаловажливе – це очищення нафтових забруднень там, де воно є. В цьому плані є різноманітні рішення, як механічні, так і хімічні. І також є альтернативне рішення від нашої компанії – це використання мікробних препаратів, саме препаратів, які містять вуглеводоокисні мікроорганізми, які здатні поглинати нафтові забруднення і в подальшому використовувати ті речовини, які там є, для себе. Також третім етапом є відновлення мікробіоти ґрунту. Це дуже важливо, тому що дуже багато полів у нас постраждали навіть не від того, що туди падали снаряди, а від того, що їх просто підпалили і вони згоріли. При вигорянні поля ми втрачаємо поживні речовини, які були в поверхневому шарі, також втрачаємо мікроорганізми, які там знаходилися, плюс вже від цих снарядів також дуже велика кількість мікроорганізмів гине, так само, як і від паливно-мастильних матеріалів. І нам потрібно відновити мікробіоту ґрунту для того, щоб вона працювала на нас. На жаль, коли трапляються такі негативні моменти, як там спалювання поля, мікробіота вона може відновлюватися сама, але туди поселяються найпершими ті види мікроорганізмів, які найбільш адаптуються. Це зазвичай факультативні сапрофіти, а ці мікроорганізми, вони можуть бути патогенами для рослин. І в подальшому, коли ми будемо вести сільське господарство, дуже багато рослин буде страждати від кореневих гнилей, від пліснявіння росли... насіння. І тому нам потрібно повернути цей мікробний ценоз на нашу користь, і цьому можуть допомогти біологічні препарати. Ну і також останнім і немаловажливим є боротьба з ущільненням ґрунту, якщо при аналізі ґрунтового покриву ми зрозуміли, що там є ущільнення. Як же ж використовувати забруднені території важкими металами? Є декілька підходів. Я проаналізувала різноманітні дані наших науковців. Насправді, хочу сказати, що в принципі в нас вже є певний досвід, який ми можемо використовувати для того, щоб ці поля відновлювати і вирощувати на них сільськогосподарські культури. Перше, що ми можемо зробити, це вирощування посівного матеріалу. На даному слайді ви можете побачити, як міняється енергія і схожість проростання квасолі в залежності від кількості важких металів в ґрунті. Тобто вони зменшуються, але, в принципі, вони залишаються для нас перспективними. Можна використовувати рослини квасолі. Що б хотілося сказати, це те, що взагалі важкі метали, вони зазвичай накопичуються в більшій своїй частині в вегетативній масі рослин.
І в генеративних органах їх значно менша кількість. Тобто таким чином ми, залишивши вегетативну масу на місці, потихеньку із насінням зможемо зменшувати кількість важких металів в ґрунті. Це роки роботи, можливо, сотні років роботи, але є шанс використовувати забруднені території. Також можливе використання технічних культур для непродовольчого використання. Ми можемо їх вирощувати, але ми не можемо вирощувати технічні культури для того, щоб потім використовувати їх для годівлі тварин, так як вони в вегетативній масі матимуть велику кількість цих важких металів, і в подальшому із молоком ми можемо споживати ці важкі метали, і це буде спричиняти негатив для нашого здоров'я. І ще один метод, який запропонували науковці з Інституту землеробства, є вирощування кукурудзи на зерно як корму для тваринництва. Чому кукурудза? Тому що ця рослина, вона має толерантність до забруднення, також у неї є потужна дуже коренева система, потужні біохімічні бар'єри і потужний фотосинтетичний апарат, які дають змогу цій рослині виживати при високому забрудненні важкими металами. Ці дані Інституту землеробства Національної академії аграрних наук, вони є дуже цікавими в цьому плані. І тут проводилось дослідження на протягом багатьох років, з дві тисячі третього до дві тисячі вісімнадцятого рік. Вони вивчали різноманітні рослини, як на них впливає велика кількість важких металів в ґрунті. І ви тут можете побачити, що є досить позитивні результати саме у кукурудзи. Ми можемо використовувати її в цілях вирощування на ділянках, де дуже велика кількість важких металів. І також, за даними науковців, накопичення свинцю і кадмію у продукції, ну, саме в зерні кукурузи, воно не перевищує нормативи. Також науковцями Інституту землеробства було відмічено, що при вмісті важких металів змінюється кількість мікромицетів і їх склад в ґрунті. На даному слайді ви можете побачити фоточашок, де показано, як розвиваються мікроорганізми з ґрунту. Наприклад, ось перше фото – це переліг, це та ділянка, де не було забруднення важкими металами. Далі йдуть ділянка, в яких було перевищення.
контроль. І також далі йде десять і сто раз перевищення природного фону важких металів. Як бачите, мікроорганізми там є, але тут є дуже велика кількість саме патогенів. Як я вже говорила в попередньому слайді, що збільшується кількість мікроорганізмів, які швидко адаптуються. І першим із них є гриби роду фузаріуми, які дуже швидко адаптуються і які можуть спричинювати різноманітні кореневі гнилі, вони можуть спричинювати пліснявіння насіння, спричинюють вілти на різних рослин. Тобто це може спричинити високе захворювання рослин. Ну і також тут ще йде дуже велика кількість уже сапрофітів, але це ті сапрофіти, які можуть викликати пліснявіння. І також науковцями вивчалася целюлозоруйнівна активність мікробного ценозу, і вона, як ви бачите на слайді, зменшувалася, що свідчить про те, що мікроорганізмів ставало в ґрунті менше. Так, ну і підсумуючи те, що я вже сказала, це те, що нам потрібно на забруднених ґрунтах працювати з мікробіотою ґрунті і повертати її на користь нам. В цьому плані ми можемо рекомендувати застосування біодеструкторів для того, щоб зменшувати кількість патогенів на корисні мікроорганізми і таким чином мати здорову якісну продукцію. Тут ви можете побачити, як працюють гриби роду триходерма проти різноманітних збудників хвороб рослин. Так. Ну і останнє, про що б я вам хотіла розказати, це про наше рішення у захисті нашого ґрунту від забруднення нафтою та дизельним паливом. Таким шляхом захисту і нейтралізації нафти та дизельного палива можуть бути мікробні препарати, а саме Родекс. Це препарат компанії БТУ-ЦЕНТР, який вже досить давно, ще навіть із самого створення нашої компанії існує, і який показує хороші результати по швидкості деструкції нафти. На даному слайді ви бачите результати із одного господарства, ну, не саме не господарства, а Леляківського П М Д, де були розливи нафти і де вивчалася його ефективність. І як бачите, ефективність була високою, за шістдесят діб деструкція становила шістдесят вісім і один відсоток, тобто вона відбувалася, і це є екологічно безпечне і ефективне рішення. Ну, це, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти. Буду рада відповісти на запитання, якщо вони є.